І так, ми дійшли до дуже важливого тренера для багатьох дітей, тренера, який працював на острові, працював безкоштовно, працював тільки за зарплату. Тобто, бачите, як дивно у наш час, вже я навіть сам цього не розуміючи, кажу безкоштовно. Ні, він отримував зарплату. Але настільки всі тренери стали гнилими, що, отримуючи зарплату, ще хочуть потягнути з учня, ще хочуть потягнути зі спорткомітету, ще хочуть замість того, щоб дитина чи дорослий поїхали на чемпіонат України, ще хочуть і ці гроші собі прибрати, наробити лівих суддівських якихось смет, що коли людина просто працювала за зарплату, бачите, в мене воно якось вилетіло, працював <laughs> безкоштовно, так? По Фрейду.
Мгм.
Я дозволю собі зачитати, ну, можливо, ти когось пригадаєш, зачитати цей витвір «Маленьке мистецтво». Це не мій витвір, але він доволі, в нас на сайті він, тут і про Юрченка є, про Юрченка то це моє, а про багатьох є шахістів і тих, хто вже загиблі.
Добре, давай.
А давай я за Лисака. Тут російською, але, ну, віршу вже років 20, мабуть, ну, ще живий був.
Из песни слов не выкинешь, да, как говорится, да. Мгм.
Высок и сед, ходит шурша, Фил, Огневенко, Буравлев его по блицу кореша. Бормочет что-то непонятно, себе под нос, звучит занятно. В судействе он почти мастак, Борис Єфімович Лисак. О, дуже приємний такий вірш. І дійсно, Борис Єфімович, він так уже, ну, вже й вік був, можливо, там зуби не всі були, і все, і так він поспішав, і казав дійсно, коли швидко, так бу-бу-бу-бу-бу-бу. Тобто, ну, потрібно було звикнути, але завжди позитивний, завжди з посмішкою. Ну, Філ Огнівенко, на жаль, вже теж помер. Я колись, ми зайшли, в нас таке було театральне кафе, якщо ти пам'ятаєш, перед театром там драматичним.
Так.
І ми якось зайшли з Жорою Рапопортом, ну, Жору ти теж знаєш, з Михайлом Васильєвим, і ще з нами товариші були, не шахісти. І ми зайшли за кафе, і якось зайшла умова, щось ми своє за шахи, що то там кажемо, а бармен, а ви що, шахісти? А ви знаєте такого Юрія Шкуро? Я кажу, ну я знаю <laughs> добре, кажу. А він, оцей мій тесть, постійно його, він прикутий до ліжка, він там, ну, після інсультів чи чогось, і він постійно пригадує, як він з ним розмовляв, як вони спілкувалися. А ми з ним ще ходили і по букмекерським конторам, ставки ставили, ну ми багато спілкувалися з ним. Тобто, окрім шахів, ото так підемо десь до контори, тоді футбол якийсь подивимось, щось.
Мгм.
Ну, дійсно, ми так, ну, не можна сказати, товаришували, але спілкувалися доволі приємно.
Мгм.
Він каже, ой, він вас так пригадує, аж сльози на очах. Я кажу, ну, Пусть хай тримається, передавайте йому вітання. Ну і це дійсно, я пам'ятаю, і Борис Єфімович, і Олег Михайлович Буравльов, і Слава Огнівенко, і, ну, Філи, це Філіповець Миколай. І вони, ця у них така була групіровка шахова, і вони грали завжди. І ну, Філіповець не грав там у карти, але і Огнівенко, і Буравльов, я пам'ятаю, вони любили і у карти пограти там в гідропарку, так? Тобто, ну і ще були шахісти-першорозрядники, я не усіх, на жаль, вони в турнірах не грали, тому я не знаю їх прізвища.
Мгм.
Так, та і візуально пам'ятаю гарно, і, ну, і деяких по ім'ям, але не грали у турнірах, тому прізвища їх не знаю. Борис Єфимович дійсно це доволі важлива була фігура. Своєю любов'ю він компенсував, любов'ю до шахів і до дітей, і до всього процесу, своєю вірністю він компенсував багато, ну, того, що в нього десь не вистачало знань, десь не вистачало, з іншого боку, витримки, можливо, якогось так характеру, так, залізного, щоб дітей поставити на місце, так.
Мгм.
Але діти його любили, навіть якщо десь там шуткували, так, але все рівно вони це робили з любов'ю. Тобто навіть якщо там десь вони на заняттях, я пам'ятаю більш дорослих його учнів, Гаркуша дійшов до КМС, Володимир, потім Квятковський був дуже гарний першорозрядник, Дмитро Колеченцев, один з перших, теж дорослий першорозрядник, ну він старший за мене ще.
Так, я
Потім хто був? Ільїн, непоганий, так, першорозрядник, але там з нервами були великі проблеми.
Іллін Олександр, так, пам'ятаю, це мій друг був. Ми тоді.
Так, він дуже талановитий. Я вважав його дуже талановитим, але там, мені здається, проблема була і з грошима, що важливо, звісно, і з нервами величезна проблема. Він так, ну, і він, і мати, вони так в таку розпач впадали, якщо щось не виходило, і, мабуть, через це й кинули шахи. Ну, не сказати, що там прям якісь зірки виявилися у Бориса Єфімовича, але він працював добротно і викладався, ну, давав все, що міг. Мені здається, це вже провина тих людей і їх батьків, я так жорстко скажу, у тому, що вони не пішли далі. Просто у якийсь момент потрібно було зрозуміти, що ви хочете. Так, Борис Єфімович гарна людина, але у якийсь момент потрібно було сказати: стоп, ми хочемо, щоб шахи для нас, якщо ми хочемо, так, стали чимось більшим, ніж хобі, і потрібно було рухатися далі і шукати і гроші, і тренера, і їздити кудись.
Мгм.
Але, можливо, просто у людей не було такої цілі, так, вони хотіли просто для себе займатися, і з цією справою їм допомагав Борис Єфимович ідеально. Скільки ти протренувався?
Ой, ви знаєте, от Борис Єфимович я був дуже довго, я скажу так, навіть до закінчення моєї шахової кар'єри я в нього був. І все, далі.
Тобто ти вже відданий був теж до кінця з ним.
Ну, у мене не було, як ви сказали, тобто у мене не було планів якихось великих на шахи. Ну, тоді, на той момент, я можу сказати, що не було тоді такої цілі, бо я тоді не розумів, що треба робити взагалі. Тобто у мене не було якогось шляху. І я бачив, що є люди, грають набагато сильніше, ніж я, і набагато серйозніше до цього ставляться. Я якось, знаєте, ну, мені ніколи там не стало.
А це вже не можна, мабуть, так вже ну, добре, все рівно скажу, при величезній повазі, все ж таки скажу, це все ж таки і мінус таких тренерів, чесно кажучи, що вони не мотивують, ну, майже нікого, ну, так я ще зараз просто сидів, думав, майже нікого не замотивував Борис Єфімович для того, щоб ця людина пішла далі, так, щоб не зупинилася там на рівні КМС, а щоб мріяла хоча б про щось більше, так. Оце мінус не тільки його, а усіх таких тренерів, які дуже гарні, можливо, ну, як це можна сказати, раніше було це таке піонер-вожаті, так, як воно, не можу щось перекласти, але вони не можуть змотивувати, не можуть показати, що є ось якась там велика мета. Бо 100% з великої кількості дітей, які пройшли через нього, я думаю, людей 10, шахістів 10 можна було б відібрати тих, хто б, ну, міг принаймні там стати хоча б майстром, так? Якби
Так, звісно, він міг би, йому б характер би підлаштувати, там якось підлатати, то він би був, він був дуже талановитий. Я бачив його партії, пам'ятаю, як він грав.
він не мотивував до високих цілей, Борис Єфімович, він як сам застряг, і він, ну, не бачив і так такого серйозного розвитку.
І
При цьому, ну, це не тільки його проблема, це взагалі проблема усіх таких, ну, якось скажімо, периферійних тренерів чи якось. Тобто вони дуже добре прививають любов до шахів, але знову-таки, в якийсь момент потрібно розуміти, що нам, батькам потрібно розуміти, і дітям потрібно розуміти, що нам потрібно рухатися далі і йти далі.
так.
Ти дійшов при Борисі Єфімовичу до якого рейтингу максимального, може пам'ятаєш?
2060 з чимось там десь у мене був, 2060.
Це дуже крутий рейтинг на той час, і зараз ми добре, з таким рейтингом можна буде продовжити ще одну записати.